Війна – це шлях брехні. Завжди. Відповідно, противник буде залякувати не тільки різними видами озброєнь, він буде залякувати і навчаннями, і випробуваннями, і чим завгодно. Це завдання противника. Для того, щоб зломити моральний дух, для того, щоб продемонструвати партнерам України в опорі російській агресії, що, мовляв, не тратьте, куми, сили, спускайтеся на дно. То це насправді традиційні російські засоби тиску. Нічого нового в цьому арсеналі немає. І, на мою думку, коли ми всерйоз навіть починаємо обговорювати, застосує Росія певний вид озброєнь чи не застосує. За великим рахунком, за виключенням тактичної ядерної зброї, всі види озброєнь, які були у так званої Російської Федерації, вже проти України були застосовані, включаючи хімічну зброю, включаючи фосфорні заряди, включаючи різні вибухові системи, в тому числі і ті, від яких загинуло чимало цивільних людей, ті, які розкидалися дистанційно там, і так далі. Тобто в мене немає жодного переконання в тому, що у Росії є хоч якісь обмеження. Єдиним обмеженням для так званої Російської Федерації є Сили оборони України і наша здатність наносити їм ураження. Все. І, власне, говорити про це в контексті того, що, мовляв, Росія нам в черговий раз чимось погрожує. Я думаю, що більшість українців, свідомих українців, вони прийняли той факт, що ми живемо в умовах тотальної війни. Відповідно, ми маємо готуватися і готувати своїх партнерів до будь-яких сценаріїв найгірших, щоб їх не сталося. Тому з кожною цією заявою, як на мене, Росія підвищує ставки і дуже сподівається, що в якийсь момент українське військове керівництво, політичне керівництво, керівництво військове і політичне наших партнерів аж раптом злякається і скаже: ну все, от тепер будемо підписувати будь-які документи, які Росія запропонує в якості нібито мирних перемовин. Те, що Китай, давайте звернемо увагу, те, що Китай в своїх заявах дипломатичних останнім часом повторює цей фейк про те, що нібито Україна і Росія мала шанс домовитися в 22-му році, про те, що, мовляв, всі були згодні попрощатися з українськими територіями, українськими громадянами, просто віддати мільйони українців росіянам в рабство разом з дітьми, старими, молодими, всіх разом.
говорить про те, що Китай виступає не просто партнером Російської Федерації, Китай виступає одним зі спонсорів прямих війни. Тому що торгівельний оборот між Китаєм і Росією збільшився більше ніж на 60%. Китай постачає величезні обсяги машинобудівних потужностей, які використовуються для створення зброї масового ураження так званої Російської Федерації проти нас. Надає компоненти для створення ракет. Якщо говорити про чіпи, то 90% всіх чіпів, які в російській зброї використовуються, це чіпи походженням з Китаю. Відповідно, говорити про те, що Китай є якоюсь третьою стороною чи четвертою, а не стороною Росії, взагалі безпідставно. Ми, слава Богу, не дипломати, ми не маємо вибирати якісь слова. Тому ми можемо твердо казати, Китай виступає на боці Росії і зусилля дипломатії, що європейської, що американської, помало спрямовані на те, щоб довести Китаю до думки про те, що їм буде дорого коштувати це партнерство. Набагато дорожче, ніж дешевий газ і нафта з Росії, набагато дорожче, ніж російські рублі, бо ми знаємо, що, по суті, Путін вмовив китайського диктатора проводити розрахунки в рублях, власне, в китайській національній валюті. І все це тривожні дзвіночки, які говорять нам лише про одне. Активність Китаю щодо Тайваню, ми знаємо, що розпочалися навчання в Південно-Східній Азії. Все це фактори тиску на цивілізований світ. І поза сумнівами, я схильний вбачати в тому, що Китай синхронізує свої дії з Росією, звичайно, обережніше, в чомусь розумніше, ніж росіяни. Бо я переконаний, що поки що Китай не готовий, по крайній мірі, в найближчим часом нападати на треті країни. Однак він дуже уважно стежить за перебігом бойових дій на території України. І якщо, не дай Боже, у Росії будуть будь-які здобутки вагомі, які вони зможуть представити світові, як, мовляв, поразку часткову українського народу, українського політичного військового керівництва, варто очікувати, що і Китай так само візьме на озброєння тактику Росії щодо вторгнення до інших незалежних держав, примушування їх до підписання невигідних умов, здійснення прямої агресії і так далі.
Ось міністр оборони Великої Британії Грант Шапс звинуватив Китай вже у тому, ти кажеш про деталі, а тут йдеться про те, що Китай передає або готується передати летальну зброю для війни в Україні. І це пише про це Reuters. І це після того, як на початку травня китайський Сі побував в Європі, і мені сподобалось в лапках, як навіть Макрон і інші раділи, що нібито пообіцяв не допомагати. Просто бісить це, що вони в пошуку економічного зиску від торгівлі з Китаєм, пошуку цього зиску, вони власні інтереси зраджують. Бо вже давно пора зрозуміти, що Китай, Росія, Іран – це вісь зла. І інші терористичні країни світу, чи невеличкі угрупування, чи великі угрупування, чи цілі країни, це є вісь зла, яка веде боротьбу з вільним світом, яка загрожує світовій демократії, не лише Україні. Давно це вже нібито треба зрозуміти, але ні, цього не відбувається. Намагаються з цим всі про щось домовитися, якось знайти з ним спільні рішення якісь по заморожуванню так званого конфлікту. І в мене таке просте запитання, чи будуть санкції нарешті? Бо треба карати. Чи будуть санкції проти Китаю, чи буде Китай покараний? Наскільки я розумію, американці не карають лише тому, що партнерів з Європи не образити. Бо це ж партнери з Європи хочуть продовжити мати справи з китайцями, навіть ризикуючи <laughs> собі цим створити якусь небезпеку. Ну, так чи ні?
Насправді Америка вже ввела певні санкції щодо Китаю, ввівши цілий ряд митних обмежень, підвищивши мито на достатньо чутливі для китайської економіки товари, починаючи від засобів для виробництва зеленої енергетики і закінчуючи, власне, абсолютно масовими популярними виробами, які зазвичай мали великий попит на ринку Сполучених Штатів Америки. Основним споживачем товарів з Китаю є Європейський Союз. Якщо я не помиляюся, мова йде про торгівельний оборот у розмірі близько 900 мільярдів євро.
Угу.
Це величезна сума.
Ось в цьому є проблема.
Це величезна сума. Це є і проблема, і водночас рішення. Тому що залежність Китаю від Євросоюзу є так само високою, як і Євросоюзу від Китаю. І не треба думати, що політичні сили є аж такими наївними, що, мовляв, хтось чогось не розуміє. Китай, так само, як і Росія, це є країни імперії, які визискують колоніальним чином народи, які живуть на їхній території, ресурси, регіони. І, на жаль, саме в цій імперській системі впорядкування територіями, народами, населенням тривалий час вдавалося економити за рахунок відносно дешевої робочої сили, за рахунок дешевих енергоносіїв, за рахунок порушення екологічних норм і порушення прав людини, порушення навіть елементарної трудової дисципліни. Я не говорю там про якісь високі стандарти. І на це світ, на жаль, дивився крізь пальці, рахуючи власні прибутки. Тому я бачу тенденцію і на рівні Європейського Союзу, і на рівні інших країн-партнерів. Ну, у Японії немає жодних рожевих окулярів щодо Китаю. І ніколи не було. І у Південній Кореї не було ніяких рожевих окулярів щодо Китаю. На мою думку, ми є свідками, коли спочатку в кулуарному форматі, а я думаю, потім вже і більш публічному, все одно постане питання, в який спосіб убезпечити себе від китайських вибриків, від вибриків Росії, від їхнього союзу.